Знову у продажі в нас Green Giant, такий от чудовий електровелосипед, алюмінієва рама. Давайте розповім про узли і агрегати. Значить, двигун 500 Вт, акумуляторна батарея, я перевіряв, десь 15,5 ампер, хоча заявлено 15, навіть більше, ніж завод. Так, алюмінієва рама, бачимо якісні шви, все дуже хорошо реалізовано. Ось така от сідушечка задня, можна посадити дитинку, можна самому сісти, сідушка регулюється. В такому стані у нас резина. Резина нова, майже без вироботки, що передня, що задня. Це скутер не новий, але пробіг у нього дуже мінімальний. Ціна десь на процентів 50 нижче від ринкової. Тому я прошу вас звернути увагу на цей скутер, поки він є. Поки ще його ніхто не купив, можливо стати вашим. Тож, друзі, звертайтесь, не зволікайте. Давайте я вам покажу, що йде в наявності. Звісно, що зарядне йде в наявності. Ось так от виглядають брелочки, ключики. Значить, запускається він з пульта. Зажимаємо молнію і все, друзі, запустився. Так, по органам керування фара. Показую вам. 4 леда світить дуже хорошо, якісно, ярко, поворотнички. Ось так от відпрацьовує лівий, правий, все працює. Так, сигнал і три швидкості. Зараз на другій швидкості комп'ютер, це круїз-контроль. Газуєте, зажимаєте, і він з тої швидкості крутиться. Зеркала в комплекті. Так, ось так ззаді. Має такий вигляд. Дискові тормоза, до речі, ззаді. Ну, я реально говорю, що майже новий. Тож, друзі, звертаємося, не зволікаємо, літо закінчується. Хто хоче по хорошій ціні, хто ще тільки думає, не думайте, приїжджайте, забирайте. Реально апарат вартий вашої уваги. Все. Навіть по педалькам видно, що в експлуатації дуже мало був. Тож, друзі, можливо, це ваш варіант. Всім гарного дня, всім до побачення.